Ну, сьогодні ми відкрили скеледром для відвідування всіх бажаючих.
дев'яте червня увійде в історію міста як день відкриття скеледрома. На цю подію завітали місцеві школярі, а також ті, хто допомагав, переймався та підтримував Петра Скитибу. Це ім'я достатньо відоме широкому загалу золотоніської спільноти. Ініціативний та впертий чоловік має чудову характерну рису – доводити усе задумане до логічного завершення. Спочатку був полденс, потім воркаут і ось ще одна мрія втілена у життя – скеледром.
Скеледром можна відвідувати, ну, саме наш, десь років з чотирьох, з п'яти. Це можна зробити експериментальні групи, батьки прийти, спробувати, чи діти будуть лазити, і ми можемо виділити окремі невеличкі групи для цих дітей. Також для цих дітей ми плануємо, у нас передбачена верхня страховка. У нас всі тренера пройшли щойно, тільки вчора закінчили курс по верхній страховці, маємо сертифікати, ми оволоділи навиками, щоб е, страхувати дітей. Це буде е, наверх, наверх, на, на горі буде закріплена мотузочка, дитина одягає, одягає невеличку систему, і такою системою ми страхуємо. Навіть самі маленькі діти, які хочуть лазити, лазити, але вони, ну, недостатньо мають сил, це буде для них безпечно, вони зможуть, ну, страховкою можна їх і підтягнути, щоб вони долізли до гори, і потім безпечно спустити, тому що дітям не рекомендовано пригати навіть з такої, даже навіть з півтора метру висоти. По старшим дітям, скоріш за все, років з семи до десяти будуть сформовані групи погодинно, тому що, ну, цих дітей також бажано не залишати самих. З чотирнадцяти років, в принципі, можна буде відвідувати скеледром самостійно у встановлені години.
Золотоніський скеледром розташований у центрі Золотоноші, на другому поверсі клубу «Фенікс». Хлопці облаштували власний зал, задіявши чотири стіни, роздягальні для хлопчиків і дівчаток. Місцеві тренери-інструктори проходили спеціальне навчання, аби дітлахам було безпечно в просторі. Петро самостійно облаштовував траси, стелив двадцятип'ятисантиметровий поролон на підлозі, аби посадка юних скелелазів була м'якою. Попід стінами така страховка навіть у два шари, адже ці місця додатково амортизували матами. Одночасно займатися скелелазінням може до десяти відвідувачів. Для них у приміщенні створено вісім трас, кожна з яких відмічена різним кольором. У центрі місце очікування та перепочинку, у коридорі місце для зміни взуття. До речі, це головна умова для відвідування. Та попри велику кількість правил, інструкцій і суворих тренерів, головне – це атмосфера. Тепла, комфортна, відкрита аура, що дуже імпонує першим відвідувачам. Власник також планує розвивати і соціальний напрямок свого підприємництва.
Хочу, ну, зробити добру справу і виділити пільгові категорії.
Це люди, які зможуть відвідувати скеледром зі знижкою або взагалі безкоштовно. Ну, в першу чергу це, ну, діти загиблих, ну, воїнів, які поклали своє життя за незалежність України, і щоб хоч якось віддячити їм за їхній подвиг, ну, ми мусимо подбати про їхніх дітей. Ці діти зможуть відвідувати скеледром безкоштовно. Також е, планую співпрацювати із спілками, соціальними центрами, і відвідувати скеледром зможуть е, в якості психологічної або фізичної реабілітації військовослужбовці, які отримали поранення або мають інвалідності, там з протезами є військовослужбовці, які з, протез, з протезами ніг, які відвідують скеледроми, їм, ну, в них це непогано виходить, і це якась так, скажімо, подяка їм за їхній подвиг також. І ще окремо хочу також зробити для хлопців, які під час відпустки е, зможуть також відвідати скеледром навіть з всією родиною, тому що я знаю, що дуже багато військовослужбовців навіть е, приїжджають в відпустку вперше там за півтора року або, ну, не знаю, за два, ну за півтора це реальні випадки, коли хлопці приходять у відпустку, бо їх просто не було кому змінити. Ну і такий їм невеличкий бонус, просто придивити військовий квиток і квиток, ну, відпускний квиток, і просто всією сім'єю прийти полазити на скеледромі.
Один із наймолодших хлопчиків став щасливим володарем сертифікату на тисячу гривень, якого буде достатньо мінімум на сім сеансів, адже наразі власник пропонує доволі демократичну систему оплати. Вартість годинного відвідування сто гривень, а якщо ви залишитесь ще на годинку, то заплатите всього сто п'ятдесят. Тож ласкаво просимо мешканців усієї Золотоніщини відвідати перший скеледром, двері якого відчинені щодня з десятої до вісімнадцятої години, відвідини за попереднім записом.